Мене звати Міша, я знаю англійську, французьку, ну і, звісно, українську мову, як нашу рідну солов'їну. Я підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири, зараз е, служу в дев'ять п'ять на хвилиночку, хлопці, Д Ш В, ну попрошу. А контракт хотів підписати, в принципі, я роздумував над цим десь плюс-мінус півроку. Робота в ресторані — це, звісно, круто. Двіж, Київ, там гулянки, але я просто так дивлюсь. В мене випустився клас, половина пішла на цивілку, половина далі продовжила військову справу, і якось, можливо, було не по собі через те, що мої хлопці зараз там, з якими, типу, я жив на казармі, п'ять днів в тиждень ми гуляли, ходили строєвими, всім іншим, і, а я сижу тут зараз вдома, і, типу, вони там. Да, завдяки їм я зараз сижу вдома, але чим я гірший, я кажу, чим вони. І я такий: алло, мам, я, коротше, так подумав, є такий моментик один. Е, я, напевно, зараз хочу з тобою, так сказати, посоветуватися, або попросити твою рекомендацію, так буде правильніше. Я йду в армію. І йду, до речі, не просто там кудись там на таку спокійну роботу. Я йду в штурмовики, це перше. А друге, я ще йду в десантно-штурмові війська. Вона така: «Е, синок, може, давай ти місяць подумаєш?» Я кажу: ну окей, типу, я все рівно ще на роботі буду місяць допрацьовувати. Ну, в цілому, мама на мене не відгова, ну, типу, не казала там: синку, тобі не треба, а вдруг щось трапиться. Вона мені просто от перед від'їздом там подарувала хрестик мій і просто сказала, що вона знала, що рано чи пізно я все-таки піду служити, бо все-таки наші корні, вони дають про себе знати. Я названий в честь свого прадіда. Мій прадід — це такий дядько, який пройшов дуже багато всього, залишився без стопи, командував взводом, стрілецьким взводом. І це, в принципі, та людина, яка, як кажуть, такий inspiration. Тобто це досить такий великий поштовх для мене був. Я сам з Києва і в Києві навчався в військовому ліцеї шість років. Це ліцей двадцять третій, ліцей-інтернат двадцять три кадетський корпус. У мене виходить посилена військово-фізична підготовка. Тобто ми жили на казармі, там трошечки, коротше, свій двіжняк армійський, можна так сказати. Строєва, трошки покопали, трошки постріляли, трошки побігали, трошки походили на уроки. Тобто, в принципі, те, що я зараз тут переживаю на таборі, в мене було протягом шести років. Так що якийсь такий прям суперспецифіки, вау, як же тяжко, боже, це армія, це жесть. Ну, такого не було. Тут люди, які кажуть, якщо ти хочеш в подальшому, як кажуть, двигатися по цій сфері, розвивати себе там, або, в принципі, як кажуть, як мінімум не затрьохсотитись, то роби ось так, як я тобі кажу. Як гасло курсу лідерства, здається, роби та повторюй зі мною, якщо я правильно пам'ятаю. Кожен інструктор, він по-своєму, як кажуть, специфічний. Один максимально тихий, його навіть інколи, ну, ти, начебто він поруч, але його нема. І ти такий, Так, зараз щось буде. Зараз прилетить граната з тилу, значить, або нас зараз десь захоплять. Це, в принципі, мої однолітки, ну, мої там трошки старші мене є люди, там двадцять сім двадцять шість років, які вже багато чого пережили і зараз можуть цей досвід передати для мене. Тобто це не так, що я прийшов і мені просто згідно відповідно розказали, що от тобі треба стояти, от так ти стримаєш зброю, отак от ти туди дивишся, якщо ти туди не дивишся, тобі два бала за твоє навчання. Це, в принципі, це мій вибір, я цього хочу, я хочу далі розвиватись. Зараз ще не можу пе-, повністю сказати, чи продовжу я службу одразу, чи візьму невеличку перерву. Бо, як кажуть, там, можливо, весілля згуляю, там, враховуючи всі фактори, моменти і, в принципі, все, що мене чекає далі, я розумію, що да, я цього хочу, я хочу далі. Давайте, поїхали, поїхали, поїхали.